Компанія AMD у рамках заходу Advanced AI офіційно представила спеціалізований прискорювач обчислень Instinct MI300X. Це найпотужніший прискорювач обчислень в арсеналі AMD. В основі Instinct MI300X використовується архітектура CDNA 3 та чіплетне компонування з використанням кристалів, виконаних за 5 та 6 нанометровими техпроцесами. При збірці чіпів застосовується просунута 3D-упаковка та TSV-монтаж. Базовий шар чіпа представлений чотирма кристалами I/O Die з підтримкою 128-канального інтерфейсу пам'яті HBM3, 256 МБ кеш пам'яті Infinity Cache, підтримкою 64 ліній PCI Express 5.0 та 64 ліній PCI Express 4.0. Поверх кристалів I/O Die встановлені 8 кристалів XCD, у кожному з яких міститься 38 виконавчих блоків на архітектурі CDNA 3, що в сумі дає 304 блоки. Прискорювач оснащений 192 ГБ пам'яті HBM3 з пропускною спроможністю 5,3 ТБ на секунду. Для об'єднання MI300X в кластери передбачено підтримку шини Infinity Fabric четвертого покоління. Загалом у складі MI300X присутні 153 мільярди транзисторів. AMD порівнює MI300X з ШАІ прискорювачами NVIDIA H100. Останній має 80 ГБ HBM3 зі швидкістю 3,35 ТБ на секунду. AMD заявляє, що MI300X забезпечує паритет у завданнях навчання ШАІ, але в 1,6 рази перевершує конкурента в інференс завданнях. Instinct MI300X можна буде поєднувати в системи з 8 прискорювачів на одній платі. Така платформа зможе конкурувати з системою H100 HGX і при цьому забезпечить більш високу продуктивність та значно більший обсяг пам'яті, що є дуже важливим для завдань ШАІ. Платформа AMD з 8 MI300X забезпечує продуктивність 10,4 петафлопси в операціях FP16 BF16. Для порівняння, HGX платформа з NVIDIA H100 у тих же завданнях забезпечує продуктивність 7,9 петафлопс, а обсяг пам'яті HBM3 у рішенні AMD у 2,4 рази більший, ніж у платформи конкурента. AMD також представила нову програмну платформу ROCm 6, оптимізовану для роботи із прискорювачами серії Instinct MI300. Загалом оптимізація ПЗ в цілому забезпечує для MI300X у 8 разів вищу продуктивність порівняно з прискорювачами MI250X, котрі працюють із програмною платформою ROCm 5. Також червоні представили спеціалізовані гібридні процесори MI300A для дата-центрів та високопродуктивних обчислень. Фактично це гігантський серверний гібридний процесор, що поєднує на одній підкладці CPU і потужний прискорювач обчислень. Загалом їх структура дуже схожа на компонування MI300X, однак у MI300A використовується лише 6 блоків XCD на архітектурі CDNA 3. Вони містять 146 мільярдів транзисторів. Ще три чіплети в MI300A представлено обчислювальними кристалами CCD, у кожному з яких містяться 8 процесорних ядер Zen 4.
Тобто всього тут є 24 ядра 48 потоків. Графічне ядро на архітектурі CDNA 3 містить 228 блоків CU або ж 14592 потокових процесори та оперує 128 ГБ пам'яті HBM3 з пропускною спроможністю 5,3 ТБ на секунду. Компанія AMD заявляє для Instinct MI300A продуктивність 61 терафлопс в операціях FP64 і 122 терафлопси в операціях FP32. Також зазначається, що новинка забезпечує удвічі більш високу продуктивність у розрахунку на ватт споживаної енергії, ніж Grace Hopper від NVIDIA, котрий поєднує у собі прискорювач NVIDIA та центральний процесор на базі ARM. Згідно зі слайдами AMD, лінійка процесорів Strix Point вийде наступного року. Поки не ясно, з якою назвою, але якщо виходити з принципу іменування процесорів компанії, то це повинні бути Ryzen 8050, де вісімка позначатиме 2024 рік, а п'ятірка архітектуру Zen 5. Це будуть мобільні процесори на новій архітектурі Zen 5, що вже має зробити їх набагато швидшими за поточні APU. Крім того, iGPU у таких процесорів буде побудований на архітектурі RDNA 3 або RDNA 3.5, але тут поки що не ясно, які саме поліпшення вона принесе. Якщо в Ryzen 8000U HHS відносно Ryzen 7000U HHS блок Ryzen AI збільшив продуктивність на 60%, то в Strix Point він буде вже втричі продуктивнішим. Згідно з ранніми витоками, Strix Point, на відміну від Ryzen 7040 та Ryzen 8040, матимуть до 12 процесорних ядер, а лінійка Strix Halo запропонує до 16 ядер, але це вже будуть APU зовсім іншого рівня. Також раніше процесорам Strix Point приписували iGPU на 1024 потокових процесори проти 768 у Radeon 780M. У Strix Halo за чутками взагалі буде 2560 потокових процесорів, що навіть більше, ніж у деяких десктопних відеокарт Radeon. Tom's Hardware протестував новий драйвер AMD Radeon Software Adrenalin 23.12.1, підтвердивши, що певні графічні процесори Radeon RX 7000 споживають менше енергії, ніж спостерігалося раніше. Останній драйвер дійсно покращив енергоспоживання червоних карт. Енергоспоживання RX 7900 XT XTX становить 15-17 Вт, RX 7800 XT 7700 XT тепер становить 12-13 Вт, а RX 7600 споживає лише 8 Вт у режимі очікування. Це істотне зниження енергоспоживання порівняно з попереднім драйвером. Тести проводились з 4К монітором 144 Гц та графічними процесорами, підключеними до комплексу тестування потужності NVIDIA PC-AT. Оскільки проблема з високим енергоспоживанням в режимі очікування переважно пов'язана з високою частотою оновлення екрану, її зміна зі 144 до 60 Гц призводить до подальшого зниження потужності на 30%.
Тим не менш, ці тести включали статичний контент і дають лише часткову перспективу. Прості рухи миші можуть знову викликати збільшення енергоспоживання, що наголошує на необхідності подальших поліпшень. Але це чудова новина, тому що AMD нарешті вирішила одну з найбільших проблем десктопних карт RDNA 3, і слід очікувати, що в майбутньому будуть реалізовані додаткові оптимізації по енергоспоживанню. Нещодавно через обмеження США на експорт високопродуктивних чіпів до Китаю під удар потрапили споживчі відеокарти RTX 4090. Раніше під забороною опинилися спеціалізовані прискорювачі H100. Все це призвело до дефіциту RTX 4090 на світовому ринку та підготовки спеціальних урізаних моделей NVIDIA для Китаю. Вже відомо про RTX 4090D з урізаним GPU та заблокованим розгоном, що дозволить не порушувати обмеження. Тепер з'явилася інформація про спеціалізовану відеокарту професійного рівня RTX 5880, спадкоємець серії Quadro. Вона згадується у новому драйвері NVIDIA. Поки що немає деталей щодо характеристик, але ясно, що це урізана версія RTX 6000 ADA. Оригінальна версія використовує чіп AD102 на 18176 ядер CUDA і 48 ГБ пам'яті GDDR6 з 384-бітною шиною. Тобто це більш просунутий варіант споживчої RTX 4090. Очевидно, що в урізаної RTX 5880 характеристики будуть дещо скромніші. Цього тижня Intel представить перше покоління мобільних процесорів Core Ultra під кодовою назвою Meteor Lake. Приблизно в цей же час мають бути доступні результати незалежних тестів для нового CPU. Однак китайські ентузіасти вже почали ділитися тестами процесорів Meteor Lake, наприклад, моделі Core Ultra 7 155H. Цей процесор характеризується конфігурацією 6P плюс 8E плюс 2LP, де 2LP – це вбудовані в кристал системної логіки два енергоефективні ядра. Ця новинка працює на тактовій частоті до 4,8 ГГц, має 24 МБ кеша L3, графічний блок XELPG та рівень TDP 28 Вт. Загалом Core Ultra 7 155H працює добре, особливо якщо взяти до уваги швидкість інтегрованої графіки. Згідно з результатами 3DMark Time Spy, вона швидша за графіку Radeon 780M в процесорі AMD Ryzen 7040 і навіть випереджає дискретну відеокарту ARC A350M. Ресурс BenchLife, який перебуває в тісному контакті з багатьма тайванськими партнерами NVIDIA по випуску плат, повідомляє, що виробник графічних процесорів планує ввести ціну на RTX 3050 6 ГБ від 180 до 190 доларів. Крім того, обговорюються чутки про потенційну нову відеокарту RTX 40. Тут слід зазначити, що NVIDIA ще не випускала RTX 4050 для ПК.
Поточна ціна RTX 3050 8 ГБ становить близько 200-220 доларів, проте в даний час ця ціна є дуже конкурентноспроможною, особливо для моделей AMD Radeon RX 6600 та Intel Arc A750. Наразі не зрозуміло, чому NVIDIA вирішила випустити нову урізану 6 ГБ модель, можна ж було просто знизити ціни на вже існуючий 8 ГБ варіант. Специфікації оновленої версії RTX 3050 припускають, що вона може бути оснащена графічним процесором GA107325 на 2048 ядер CUDA. Пам'ять об'ємом 6 ГБ буде підключена до 96-розрядної шини пам'яті. Потужність оновленої карти може бути набагато нижчою, всього 70 Вт. Раніше повідомлялося, що її запуск має відбутися вже в січні наступного року. Процесор Intel Meteor Lake був помічений в складі Samsung Galaxy Book 4 Ultra. Ця конфігурація поставляється з процесором Intel Core Ultra 9 185H, який має стати флагманським процесором Meteor Lake. Цей CPU пропонує до 16 ядер за схемою 6P плюс 8E плюс 2LPE, 24 потоки та тактову частоту до 5,1 ГГц з кешем L3 24 МБ. Передбачається, що Intel спершу зосередиться на моделях Core Ultra 7 та Core Ultra 5 для ноутбуків, перш ніж її партнери зможуть запропонувати процесори вищого класу Core Ultra 9. Процесор Intel Core Ultra 9 185H Meteor Lake вказаний як кваліфікаційний зразок, який відповідає степінгу C0. Він вже близький до роздрібної моделі, але все ж таки буде мати деякі поліпшення в фінальному варіанті. Чіп працює на частоті до 5,1 ГГц, що є максимальною тактовою частотою. TDP складає 45 Вт, що є стандартом для чіпів Intel H класу. Жодної інформації про інші характеристики, такі як швидкість пам'яті, обмеження потужності та цільові значення температури, не надається, оскільки це основні фактори, які слід враховувати при оцінці продуктивності різних ноутбуків. Що стосується продуктивності, то Core Ultra 9 185H набрав 767 балів в одноядерних та 8096 балів у багатоядерних тестах. Це дещо менші показники, ніж у Core i9 13900H, який має 14 ядер і тактову частоту до 5,4 ГГц. У той же час новий процесор Meteor Lake працює на 14% швидше в одноядерному та на 5% швидше в багатоядерному режимі порівняно з процесором AMD Ryzen 9 7940HS. Запуск нових CPU відбудеться 14 грудня. Компанія Corsair анонсувала SSD MP600 Micro. Це дуже цікавий SSD у компактному форм-факторі M2 2242. Він спеціально призначений для використання в ігрових консолях і портативних пристроях.
Накопичувач забезпечує високу пропускну спроможність завдяки стандарту PCI Express 4.0. Швидкості послідовного читання запису складають 5100 та 4300 МБ на секунду відповідно, що забезпечує швидкий доступ до даних та прискорює процеси завантаження та передачі файлів. Продуктивність в операціях випадкового читання та запису становлять 600 тисяч та 890 тисяч IOPS відповідно. Використання 3D TLC NAND чіпів забезпечує відмінне поєднання продуктивності, надійності та вартості. Енергоспоживання накопичувача перебуває на рівні 4,3 Вт, що важливо для портативних пристроїв, де ефективне використання енергії є критичним фактором. TBW складає 600 ТБ. Заявлено середній час роботи до 1,5 мільйона годин, що робить цей SSD надійним вибором для тривалого використання. Виробник надає 5 років гарантії. Вартість Corsair MP600 Micro складає $75. Накопичувач доступний для покупки на сайті виробника. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.